А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатись, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Сьогодні РФ вночі здійснили черговий терористичний акт, вдаривши з ракет С-300 по Запоріжжю. Снаряд зруйнував три поверхи будівлі. Станом на вечір відомі такі дані, що безвісти зникли вважається 10 осіб, 2 особи загинуло і 8 травмовано. Франція розглядає можливість постачання Україні винищувачів «Міраж». Курси для українських льотчиків нібито передбачає організуватись у Польщі. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню визнав, що з українцями ведуться переговори щодо літаків та навчання. У мережі опублікували відео російського добровольчого корпусу у Брянській області. Прямо зараз ви можете побачити новини про українські ДРГ. Все це брехня кремлівських пропагандистів. Російський добровольчий корпус прийшов до Брянської області, щоб показати співвітчизникам, що надія є, що вільні російські люди зі зброєю в руках можуть боротись з режимом. Михайло Подоляк прокоментував сьогоднішню подію у Брянській області і сказав, що це все класична провокація росіян. Число мобілізованих росіян на війну може перевищувати 500 тисяч. Про це повідомляє видання «Медіазона». Російське видання провело розслідування, використовуючи дані щодо кількості мобілізованих росіян на війну за кількістю весіль. Адже людям з повістками дозволено одружуватись одним днем, без обов'язкового місячного очікування. З зібраних даних по регіонах видання дійшло висновку, що Росія з початку часткової мобілізації набрала близько 527 тисяч осіб, а не 300 тисяч, як було заявлено їхньою владою. Блінкен вперше з початку війни зустрівся з Лавровим. Держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся з міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим у кулуарах саміту G20 у Нью-Делі. Відомо, що їх зустріч тривала близько 10 хвилин та відбулась на тлі напруженості, що зберігається через Україну, і припинення Росією дій договору про стратегічні наступальні озброєння. Потрібно закінчувати спецоперацію та розпочинати справжню війну в Україні. Про це заявив член Комітету Держдуми з оборони Віктор Соболєв. Жодних червоних ліній щодо України не залишилося. Нам потрібно закінчувати спецоперацію та розпочинати війну. А Кадиров заявив у свою чергу, що слід запровадити військовий стан у деяких регіонах Росії. Він також пригрозив покарати сім'ї неонацистських шайтанів, які беруть участь у цій, за його словами, вилазці. Найближчими тижнями в Україну надійдуть нові зенітні самохідні артилерійські установки «Гепард» та системи «iris t». Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Сьогодні у Молдові в першому читанні ухвалено законопроект про перейменування молдавської мови та заміну в усіх офіційних документах молдавської мови на румунську. Під час розгляду законопроекту депутати опозиційного блоку комуністів та соціалістів заблокували трибуну та тримали плакати з надписами «Молдова, молдовани, молдавський» та «Не знущайтесь з Конституції». Китай та Росія відмовились підписувати резолюцію G20 з вимогами виводу військ Російської Федерації з території України. Про це повідомляє видання Deutsche Welle. Інші ж учасники G20 підтримали це рішення з виводом військ.